Я подивився сагу про Вінланд, але тільки перший сезон. Поки що. Це перший мій досвід перегляду аніме, основаних на реальних подіях, та ще й на основі європейської культури десятих-одинадцятих століть. Це дуже захопливий синтез, якби не такий нудний на початку і насправді супер неймовірний в кінці сезону. Тому я хочу максимально розбавити першу частину історичними перипетіями того часу. Я, звісно, що не історик, але все ж цікаво було розібратись, де тут правда, а де вигадка авторів. Що ж, події беруть початок у дев'ятсот вісімдесят сьомому році, у розпал напівлегендарної битви Хьорунгавагр. Достеменно невідомо, чи ця битва насправді відбувалась, але вона наче як зображена кульмінацією протистояння Норвегії та Данії. Данія була суперпотужною у ті часи. Вони рулили на півночі Європи, а також займались активними набігами на Англію та Уельс. Лідер Норвегії та васал Данії Хакон був прибічником старих скандинавських богів, у той час як Данія починала процес християнізації. Тому він скористався тимчасовою слабкістю короля Харальда Синьозубого після поразки від Римської імперії і підняв повстання. На стороні Данії бились йомсвікінги, анклав потужних воїнів, яких навіть могутня Данія вирішила не обкладати податком взамін на їх міць у битвах. Саме у одній з таких битв нас знайомлять із Торсом Снорресоном, лідером йомсвікінгів під час цієї кампанії. Він міг самостійно й голіруч розправитись із сотнею ворогів, та такий непереможний воїн, як Торс, після народження доньки напередодні цієї битви, відчув, що ці всі битви об'єктивно позбавлені сенсу. Тому він дезертував із поля бою, а битва була програна. Норвегія отримала незалежність, до речі, але ненадовго. Наступний король Данії Свейн, син Харальда, таки поверне контроль над бунтівниками. Загалом Торс зникає з поля бою і опиняється в Ісландії, де через п'ятнадцять років він є лідером невеличкого селища, яке намагається вижити в холодні зими цього острова. Разом із дружиною Хельгою, донькою Ілвою та шестирічним сином Торфіном вони мріють про Вінланд, теплу місцину та урожайну землю, де немає рабів та рабства, де немає війон, де кожен може бути вільним. Вона знаходиться десь далеко на заході, куди колись добрався їх товариш Лейф Еріксон, що він і розповідає у ті рідкі вечори, коли його торговельне судно причалює до берегів Ісландії. Язичницькі повір'я вікінгів розповідають про те, що на заході нема нічого, крім змія Йормунганда та краю світу, але факти залишаються фактами і є доказами того, що Лейф таки там був. Я не кажу про цей індіанський капелюх, а про те, що Лейф Еріксон – це реальна історична постать, син Еріка Рудого, першого європейця, який досяг і відкрив Гренландію, а сам Лейф відкрив чи не першим Північну Америку, у тому числі той самий Вінланд, землю, яку було так названо через велику кількість виноградних лоз, а зараз це територія сучасної Канади. Торс, до речі, є у більшій мірі вигаданим персонажем, що добре для історії, бо уявити реально існуючу людину такої сили і вмінь неможливо. Торс почав замислюватись над переїздом до Вінланду, бо жити в Ісландії – це ще те випробування, але його наздогнало минуле. Командувач йомсвікінгів Флокі отримав наказ від їх лідера Сігвальда повернути Торса в їх ряди, щоб той очолив їх для захоплення Англії в ім'я теперішнього короля Данії Свейна, якого я вже згадував. Закон йомсвікінгів не терпить дезертирства, Тому відмову Флокі приймати не збирається. Але оскільки Торсу є що втрачати, це сім'я та селище, які очевидно невинні у гріхах їх лідера, він погоджується із величезним сумом. Торфін, його син, уперше дізнається, що його батько був великим воїном, героєм, командувачем і цілим тролем Йома. Але також від Лейфа він дізнається про дезертирство і втечу батька до Ісландії, куди тікали усі, хто не міг терпіти тиранію Данії. Спочатку на чолі Харальда, а потім і Свейна. Та Торфін не хоче вірити у такі нісенітниці, він хоче бути воїном, таким як батько. Він хоче на війну. Торс споряджає корабель, бере із собою купу дурників-молодиків односельчан, які мріють побувати так само на війні, та просить Лейфа поплисти із ними, щоб у якомусь із портів висадити юнаків і врятувати їх від непотрібних битв. А Лейф має повернути їх додому. Так сталося, що сповнений жагою до війни та пригод Торфін непомітно пробрався на судно батька, що стало доленосним рішенням для їх долі. На Фарерських островах їх чекав Аскелад та його пірати. Флокі пообіцяв щедру винагороду за голову Торса. Очевидно, Флокі не хотів допустити повернення командувача і теоретично втратити свою позицію радника при королі. Також він не міг підвести лідера йомсвікінгів, щоб його репутація постраждала через невиконання наказу, тому були відповідно і погрози селищу. А знаючи силу Торса, віддавати своїх людей на загибель він не хотів. Йому ж ще битись в Англії. Тому найманці мали б вилікувати головний біль Флокі. Лучники зайняли позиції на горі, перекрили бухту для відходу, а сам Аскелад із двома суднами пішов на Торса. Троль Йома стрибнув на один із кораблів і перебив усіх голіруч, але нікого не вбив при цьому. Він навіть подолав Бьорна, праву руку Аскелада, який любить ширятись грибочками і входити в режим берсерка, втрачаючи розум та отримуючи силу Халка. Але Тор з легкістю вирубає і його. Щоб захистити сина та інших хлопців, він вимагає дуель із Аскеладом, яку останній приймає, хоча бачив, на що здатен опонент. Я вже згадував активне загравання із скандинавською міфологією та культурою вікінгів. Саме тому тут є люди, які голими руками розвалюють армії чи вікінги-берсерки. Взагалі тут активно показується природа вікінгів, жадоба до постійних, часто непотрібних битв, де перемоги над ворогами та смерть від чимдужчого супротивника дозволяють отримати квиток у перший клас до Вальгали. Крім того, вони не цураються вбивати звичайних селян під час набігів, грабувати їх та трупи своїх ворогів. Як не дивно, при цьому вони цінують право кожного кинути виклик кожному на дуелі, особливо лідеру. А лідер не має права відмовити, щоб не втратити авторитет. А також вікінги, не всі, звісно, але ненавидять християн, яких стає все більше на континенті, поки вікінги лишаються язичниками зі своїм Одіном, Тором та Валькіріями. Вони, здається, чи не останні, хто таки прийняли християнство у Європі. Аскелад вступає у бій з Торсом, але програє. Хоча спроба здолати троля кмітливістю була непоганою. Торс не хоче вбивати опонента, бо, як він каже, у нього нема ворогів. Бо ні у кого нема ворогів. Але Аскелад не може здатись перед своїми людьми, бо це буде рівноцінно втраті влади. На допомогу своєму лідеру приходить Бьорн, який хапає Торфіна. Апеляції Торса до перемоги у дуелі не спрацьовують, і він віддає своє життя, щоб врятувати сина. Тоді Аскелад визнає свою поразку і наказує лучникам стріляти в Торса. Так і помирає троль Йома на очах свого сина. Як не дивно, Аскелад дотримує слово переможеного і відпускає Лейфа із молодиками додому. Торфін на власні очі бачить, як його батько здається, викидаючи меча. Справжньому воїну меч не потрібен? Дійсно? Я розумію, що у Торса був вибір невеликий. Він розумів, що воювати йому доведеться До смерті. Ніхто його вже не відпустить просто так, а ризикувати селищем він не збирався. Чи міг би він виграти ще більше часу для своєї сім'ї і потрапити до омріяного Вінланду, де їх би не змогли знайти вікінги? Чи міг би він, вже знаходячись у армії, так, забруднити при цьому руки, але вплинути на хід війни або навіть на хід історії, як це намагався робити Аскелад? Невже б Торс не знайшов послідовників своїм переконанням? Чи міг би він спробувати взяти ситуацію у власні руки? Звісно, це складно і може навіть занадто складно для звичайного вояки Торса. Але альтернатива то яка? Він думав, що він встиг навчити свого сина всьому, чому знав, всього двома фразами, і що вони взагалі означають для незрілого розуму шестирічної дитини. Оскільки корабель Торса без власне Торса, який гріб як п'ятеро людей, нікому відтягнути назад, то він дістається Аскеладу разом із малим Торфіном. Хлопець, сповнений ненависті, визначає помсту за батька, єдиною метою власного життя. Тому він і рушає за Аскеладом. Просто так його здихатись у Аскелада не виходить, бо, по-перше, дітей він не особливо вбивати любить, а по-друге, у Торфіна в жилах тече кров Торса, що дозволяє йому протриматись без їжі аж до берегів Англії. Люди Аскелада пристали до військової кампанії данів проти Англії, яку вже анонсував нам Флокі. Історично вікінги вже атакували Англію десятки років. Основною ціллю були раби, але також їм подобався тепліший клімат Британських островів, відповідно родючіша земля. Тому дехто з них лишався там жити. Колишній король Англії Едгар зміг чи то відбитись, чи то відкупитись від Данії, тому його правління називають золотою добою англосаксів. Але молодший син Етельред вбив наступника батька старшого сина і став наступним королем та вирішив діяти радикально. Він наказав винищити поселення данів в Англії. В одному із них знаходилась сестра короля Свейна, яка, як кажуть, була вбита там, що і стало явним поштовхом для корони Данії вторгнутись до Англії. Хоча історично дани давно хотіли собі всю Англію. У результаті набіги вікінгів посилились. Це, звісно, що привертало увагу піратів, таких як Аскелад, які заробляли, по-перше, як найманці у цих рейдах, допомагаючи готувати плацдарм до майбутнього вторгнення головної армії Данії. А по-друге, безпосередньо наживо за рахунок знищення та пограбування селищ та міст. Тому, поки люди Аскелада займалися звичними брудними справами, Торфін намагався вижити у лісі. Після одного із набігів, коли вже селище було зачищене, Торфіну вдалося проникнути в хату, де спав Аскелад. Це був його шанс прикінчити свого ворога і помститись. Але, відчуваючи себе справжнім воїном, він полишає цю спробу і вже на ранок викликає Аскелада на дуель. І він, очевидно, не має проти нього жодних шансів. Він спробував використати звичайний великий меч, але у малюка не вистачило сили ним користуватись. Тож він обрав собі зброю по розміру – клинок, який віддав йому Торс. Торфін тренувався тепер уже із клинком і вирішив вдруге кинути виклик Аскеладу. Ця спроба була кращою, та навіть відволікшись на мить, Аскелад зміг відбити метнути в нього клинок. Аскелад втомився від побиття дитини і наказав Торфіну прийти до нього тоді, коли той здобуде визнання на полі бою, що буде ознакою того, що хлопець став сильнішим. Таким чином Торфін доєднується до піратів. Рухаючись у глиб Англії, де вже пройшли перші активні бої, в одному із таких і довелось прийняти участь Торфіну.
під час якого він вбиває вперше, а потім ще, і ще, і так ще десять років. тисяча дванадцятий рік. Король Свейн наказує армії перепочити взимку, а навесні він хоче повести армію особисто. Це означає, що підсмоктатись до набігів у Аскелада тепер деякий час не вийде, тому перед зимуванням вони прямують у Францію, щоб спробувати свою вдачу там. У цьому епізоді вже видно, що Аскелад дуже міцно тримає Торфіна на гачку помсти і обіцяє йому поєдинок за голову капітана оборони французького форту, а також за те, що той піде переговорником до табору французів, що намагаються форсувати цей форт, та запропонує допомогу піратів. Оскільки форт оточений річкою, не було сенсу зводити стіну зі сторони берега. Чим і користується Аскелад. Його люди на руках переносять власні дракари і таким чином заходять захисникам у тил, грабують казну і втікають, лишаючи своїх тимчасових союзників з нічим. Торфін же у цей час іде у лобову за головою капітана. Він вирізає десятки солдат своїми кинджалами, показуючи неабияку спритність і силу. Таким чином, відтята голова командувача опиняється перед Аскеладом, і він погоджується на третій двобій. Оскільки піратам все ще нічого робити до початку вторгнення короля, вони пливуть зимувати до рідного селища Аскелада, яким керує його дядько. Там і стається поєдинок із Торфіном. Цього разу хлопець діє ще більш вправно, та Аскелад провокує його на гнів тим, що наче не може згадати Торса, наче він всього лиш один із тих багатьох вбитих ним за ці роки. Звісно, що у хлопця зриває дах, він несеться у лобову, і Аскелад одним прийомом завершує цю дуель. Відверто скажу, я вже почав перейматись за те, що тепер доведеться постійно слідкувати за Торфіном як головним героєм цього аніме. Ще одна історія про помсту, наче мені Саске було мало. Але дяка авторам, головним героєм цього аніме принаймні першого сезону став Аскелад. Та до розкриття цього персонажу ще треба помучитись із Торфіном якийсь час. До речі, персонаж Торфіна посилається до мандрівника Торфіна Карлсефні, який проплив по шляху Лейфа Еріксона і створив поселення вікінгів у Північній Америці, тобто Вінланді. У першому сезоні чи не єдине, що може відволікти Торфіна від помсти, є мрія про Вінланд і спроби Лейфа переконати хлопця рушати із ним до цієї мрії. Скоріш за все, такі алюзії на історичні події метафорично натякають на той довгий шлях, який ще очікує Торфіна попереду. До речі, оці розповіді про подорожі до Північної Америки і називаються сагою про Вінланд. У серпні тисяча тринадцятого року починається похід короля Свейна. Цей похід має стати дебютом його молодшого сина, принца Канута, на полі бою. Зі слів самого короля, це гарний шанс для Канута проявити себе і підняти свій рейтинг у очах лордів вікінгів. Канут видається непевним та слабким, повністю заглиблений у християнство та моління Богу, на противагу старшому більш досвідченому брату Харальду. Я вже згадував, що вікінги ненавиділи християн, бо вони ненавиділи англійців, які були християнами. А взагалі процес християнізації Данії почався ще з часів правління того самого Харальда, батька Свейна, який сам похрестився. Та процес хрещення для простих вікінгів був складним і довгим, тому поки королі, купці та різна знать переймали християнство, звичайні бійці ще досі лишались Язичниками у серцях та хотіли потрапити до Вальгали, що насправді то було на користь короні, як ми бачимо. Сам же Канут відомий в історії як Канут Великий, що став королем Англії, Данії та Норвегії і формально Швеції, а також саме він доклав чимало зусиль, щоб похрестити вікінгів. Його правління видавалось мудрим, успішним та жорстким, що дивно із урахуванням того, у якому стані ми його зустрічаємо у аніме. Рух данів неможливо було спинити ослабленим роками набігів англійцям, тому двадцятитисячна армія Свейна впевнено рухалась із півночі на південь до Лондона, де у них виникли проблеми через Торкеля, йомсвікінга, що став на бік англійців. Торкель Високий – реально існуючий персонаж, один із командувачів вікінгів на тій самій битві Хьорунгаваг. І він справді бився як за Свейна, так і проти нього, що і показано в аніме. Він спочатку кошмарив англійців набігами, потім прийняв данину від них і відступив, через що втратив авторитет у підлеглих вікінгів і переметнувся на сторону англійців. А вже після раптової смерті Свейна він доєднався до його сина Канута і допоміг йому отримати те саме прізвисько Великий. Що ж, нарешті ввідна частина закінчена. А чим крутий персонаж Аскелада, чи здійсниться помста Торфіна, як Канут стане тим самим Канутом Великим, та про роль Торкеля у цьому всьому ми поговоримо у наступних відео. Тому дякую за перегляд, ще почуємось.